Ранок понеділка для українців почався з повітряної тривоги. Росія атакувала Київ дронами камікадзе. На відео видно, як поліцейські намагаються збити один з таких дронів. І їм це вдається. Але навіть після цього він несе загрозу. Тому кожен має знати правила, які допоможуть врятуватися під час атаки. Перш за все, зрозуміти, що це дрон, можна за звуком, який нагадує роботу двигуна мопеда або бензопили. Почувши або побачивши літаючий об'єкт, тримайтеся осторонь від нього, а також від адміністративних будівель, стратегічних та військових об'єктів. Якомога швидше знайдіть укриття. Якщо немає такої можливості, то пам'ятайте про правила двох стін. Якщо ви потрапили під обстріл на вулиці, знайдіть будь-який виступ, заглиблення в землі або канаву. Лягайте на землю, закрийте голову руками та відкрийте рот. Точно не треба намагатися збити дрон самотужки. Це є небезпечним не лише для вас, а й для оточуючих. Поліцейські закликають тих, хто володіє зброєю, довірити діло професіоналам.
Пересічні громадяни на час повітряної тривоги вони мають перебувати в сховищах. А сили і засоби сектору оборони і безпеки, які задіяні на патрулювання міст, на відбиття повітряних атак, будуть цим питанням займатися. Окремі види зброї, вони не передбачені для знищення цих цілей, тому що тактико-технічні характеристики не дозволяють це зробити.
Крім того, якщо у вас є зброя і ви вирішили зупинити дрон, це є незаконним.
Це буде стаття 174 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Буде вилучатися зброя до прийняття рішення по матеріалах адміністративної справи, тобто стрільба в громадських місцях зі зброєю.
Пам'ятайте ці правила, і вони можуть врятувати вам життя.